Депутат Полтавської облради Цибульська, фракція «Слуга народу», звернулась до вас, до Біленького, до інших керівників стосовно того, що не вистачає гуманітарної допомоги на місцях. І вона просить, щоб ви їй дали, а вона роздасть. Як зараз обстоять справи стосовно надання гуманітарної допомоги?
Дійсно, за 6 років дуже багато хто за 6 місяців повномасштабного вторгнення дуже багато і приватних осіб, і підприємств, і організації виснажились, і у нас в такому об'ємі, як було на початку, не поступає допомога, але вона поступає. Те, що поступає до обласної військової адміністрації, ми розподіляємо виключно для внутрішньо переміщених осіб, сконцентрувалися на цьому питанні. Вже на сьогодні немає потреби допомагати нашим сусіднім областям, вони налагодили процес. Що стосується пані Цибульської, я впевнений, що у неї є громадська організація, вона може сама, у неї також працьовитий чоловік, вони можуть долучитись до цього процесу і налагодити постачання допомоги або самим за особисті кошти допомагати. Так роблять вся адміністрація, не виключно дуже багато наших працівників особисті кошти надають, закуповують та допомагають як армії, так і внутрішньо переміщеним особам. Тобто кожен допомагає як може. Але я хочу сказати, що кожен повинен сконцентруватись на своїй роботі. Кожен повинен робити свою роботу якнайкраще, і це буде також допомога, сплачувати податки. І цього вже немало.